Усім привіт! Ви на каналі Thedecepticon Games. Продовжуємо проходити Senua's Saga Hellblade 2. Так, коротше, попереднього разу ми бігали по цих печерах, нам треба було рішати так само ці просторові трошки загадки, ці мости відкривати, ці вогні всі гасити, запалювати, рухатись, коротше, намагатись таким чином рухатись далі. А зараз, типу, знову ти вийшов на світлу поверхню, скажімо так, і зараз треба йти далі. Знов темрява. Настав час, коли ми будемо вести щось там далі, <laughs> не встиг.
This is our reward.
А мені б смолоскип. Світло.
A light in the dark. So beautiful. I can see again.
А тут нема ніде.
Guiding you through the dark. I can breathe again.
Як його?
Still dark. Listen.
Стовпа того.
There is more than darkness
Не видно нічого. Капець, я нічого не бачу.
The darkness held a question.
У темряві повстало питання.
Are you strong enough?
У тебе достатньо сил?
She doesn't know the answer yet.
Вона ще не знає відповіді.
But they will tear it from her.
Але вони вирвуть і змусять щось там.
Make a sound.
Ах ти ж, блін. Скрімери, бляха. А не пішли б взад. А, блін, а що робити? А ну ти цей від...
Those things, what were they? What were they? What were they meant
Що за істоти, блін.
Who are they? Are more coming? When will it be enough? Are they trying to destroy you? What was that? Someone behind you. No, nothing. Why are you following?
Мені сюди? Я, блін, не очікував. Давай, давай, щось роби.
There could be more.
Another one dead.
What is down there? Where did it go?
Ну, а що я зроблю?
Can we turn back? There is no going back.
Please take us, please take us.
Та бий, я ж натискаю кнопку, вона не б'є. Я буквально зразу натискаю. Ага, туди. Що за капець? Туди, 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 за світлом. Ви знов? Бий! Так.
Someone is following us.
Quick.
Someone is watching us.
Eyes.
Туди.
Shh. Look, an entrance.
There, keep following.
Light. Shh. Or just another trick from
Так, правильно, сюди.
Another trick.
What do they want with us?
Luring you in, keeping you here.
Тут би нас не придушило.
Did the lights?
На які кнопки натискати? Я ж не знаю, на які кнопки натискати. Пішло взад. А ну. Бий, я натискаю бий. Головне, я натискаю, може я не ту кнопку натискаю. Та що ви? Злізьте з мене, а? Скільки вас може бути? Капець скрімери, да?
What's that sound?
<laughs>
This.
The sound of...
Is it them? Are they calling us?
Just the caves.
What does it
Так, секунду. Я завжди дещо перевіряю, чи в мене все ок іде.
mean?
It's nothing.
Тому що за цю гру я прям сильно переживаю.
Wait.
Are they here?
Курсор, заберись, курсор. До речі, мишкою таке якесь повороти камери такі смикані якісь. І, походу, тут треба сильно налаштовувати.
Guiding you.
The walls are singing to you.
Стоп, а що тут?
They know, are they?
Що тут?
А, ага. Я думав, що з цього боку буде стовп. З цієї зі сторони. Ні, нема стовпа. Ну добре, йдемо далі. Вони вже мене трошки налякали. <laughs> Так.
This means something.
Maybe it's dangerous.
No, you have to go there. You have to find out.
Зараз щось вилізе, ні? Що це таке?
Who is it?
На допомогу. Тут є хтось? Допоможи мені, вони наближаються.
Who are you? Who's there? What are they saying?
Хто там? Це я.
Don't get too close.
Мені потрібен меч.
No.
You can't.
Я не можу їх підвести.
It's down here with you.
They need help.
This is all I have. Senua.
Це все, що я маю.
You can't do it.
Мені потрібен меч.
She is thinking about it.
Мені потрібен меч.
Protect us.
You need that sword.
Senua, no.
You have to be able to fight.
Сена, допоможи мені.
She is ignoring us.
Меч, негайно.
Listen to us.
Senua, no.
We know what to do.
We are protecting you.
Вона віддасть меч? Та, вона віддає меч. Блін, а як тут? Нічого. Добре.
What are you going to do now?
Sacrifices must have meaning.
Жертви повинні мати сенс.
She has given away that which makes her strong.
Вона віддала те, що робить її сильною.
Her protector,
Свій захист.
her avenger, the thing she grips tight
Свого месника. Те, що вона міцно стискає, коли накриває темрява.
overwhelms her. What is a warrior without her sword?
Ким є воїн без меча?
What is she now?
Хто вона зараз?
She must forge a new path, defenseless against death.
Вона повинна прокласти новий свій шлях, беззахисна перед мертвими.
The armor has fallen away.
Броня впала. Та ще й смолоскипа нема, слухайте. І що мені робити?
Always more.
So many shadows.
Always another task.
Too much darkness now.
Where are you taking me, hidden folk?
Що мені без меча робити?
No, you are powerless. Don't lose the light. The lights.
I can't see anything. Just leave. I don't think this is the right way.
Сюди?
To get out of here alive.
Senua, move, move quickly.
А ти можеш швидше рухатись? Я натискаю швидше, вона не рухається швидше.
Close. I don't like it. This is what you fear the most, Senua. What you cannot see.
It has come for you. It's beautiful.
Будь ласка, швидше.
All
They made this path for you.
You have to be brave, Senua.
Can't see where you're going.
You have to trust the light will take you there.
Давай, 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 не спати. Туди?
You have to follow them.
You know nothing,
Or you will never get out.
Never you will die down here all alone.
А потім сюди?
Up there.
Above her, I can feel them.
Watching you.
Ну, зверху.
Don't make
Ну, бляха, зверху.
Does it have eyes?
It can smell us. It will kill you. It is looking It knows.
Я передбачаю, що в нього є очі.
There's more of them. I can feel them.
Ой, не один там.
I don't like it.
Ой, капець.
I feel their breath. Who are they?
Ой, капець, бляха. І без меча. Давай, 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 не спи. Так не люблю, коли персонаж не може швидше рухатись.
Senua.
У мене вже був би такий адреналін, я б вже так летів би по цих, типу,
The light.
Can't see anything without the light.
просто блискавка Маквін.
I don't like it down here.
The light.
А ці персонажі в деяких іграх, фільмах, вони щось роздивляються, щось сплять.
I can't see anything.
Сюди чи... Я не розберу щось.
To get out of here alive.
Move, move, quick.
Faster, faster.
Сюди давай. Натискаю кнопку. О, нарешті.
Look, an entrance.
There, keep following.
Light shining through.
Як туди достатися?
Is it?
Дістатися?
Or just another trick from the hidden folk?
Another trick.
Нам ж явно туди.
What's in the shadow?
Так само, давай, давай, давай. Не спати.
The wrong foot. You could fall.
Ти хоч не впади, пам'ятаю, десь там були по якихось балках проходити, треба було в першій частині, там треба було рівновагу тримати.
If you fall, they will devour you. Look at them in the shadows.
За допомогою стіку, здається.
Eat you.
Ну, типу, я грав на геймпаді, це теж на геймпаді.
You will just be.
А чого вона зупинилась?
Can she make it across? I don't like it.
I don't know. Don't fall.
Ну, давай.
Be careful. We can do this, we
Breathe.
Так.
can do this, she can do this.
Remember to breathe. Go to the light.
Блін. Давай, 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 давай.
Let's go.
Go, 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 go.
I hate it here.
От туди.
Terrifying.
Рухайся.
Sometimes darkness will never end, or worse, it will get deeper and darker.
Іноді їй здається, що темрява ніколи не скінчиться. Вона ставатиме все глибшою і темнішою.
Crushed under it. Her last breath floating up to the sky.
І останній подих відлетить до неба, якого вона більше не побачить.
Never see again. But it is over.
Але це кінець.
There is a shift, an invitation.
Щось змінилось.
They draw her onwards, just out of reach.
Вони запрошують. Тягнуть на недосяжне місце, але там, там.
She's close now.
Вона вже близько. Так. Мені б глянути, чи тут може якийсь стовп є. То я знов стовпів ніяких там не знаходжу. Може там і були.
It's floating there. It's them. The hidden folk.
She is close now.
Can you feel them? Can you hear them?
Close to their world.
Мені ж не туди. Мені явно туди. А там що? О, стовп, нарешті. Пропустив я один.
Grettir found the sword he was seeking.
Гретір знайшов меч, який шукав Краснульт, закопаний в могильному кургані.
Kar's Loom, buried in a grave mound. He went to leave, but before he could reach the rope, something grabbed him from behind.
Він зібрався йти, але не встиг дотягнутися до мотузки. Як щось схопило його ззаду.
Grettir realized the mound dweller would not let his treasure go.
І Гретір зрозумів, що мешканець кургану не віддасть свій скарб.
The two fought ferociously until Grettir got the advantage and chopped off the revenant's head.
Вони люто бились, доки Гретір не отримав перевагу і не відрубав голову примарі.
But Kar's Loom proved his
Але Красну став його загибеллю, бо йому судилось стати мечем, який уб'є Гретіра.
fated to be the sword
Все-таки один символ я такий пропустив. Добре, це значить тут був символ. Мені, значить, наліво треба йти.
This is the last test.
Да-да.
You can see.
This is the last trial.
The hidden folk are here.
Ой, я тут що, знов загадки?
Again.
Again, who is that?
There.
А як воно мені це?
The tunnel. Get over there.
She needs to get over there.
How will she do it?
The path is open. Follow it. We failed.
У мене нема смолоскипа, от в чому прикол.
And we failed. Learned.
And now,
You know what to do.
you can use everything
Я сюди можу вилізти, ні?
They want from you.
You have made it so far.
Чи не можу?
You're so close to the end.
They have taught you how to exist in this world.
Що тут є?
Now it's time.
You brought it down.
Ага, тут. Угу.
The path is closed.
It was open before.
What does it mean?
The fire changes this world.
Добре, йдемо сюди.
Yes.
Find a way, Senua.
Походу, треба якось зараз. А якщо його погасити? Ага, як я погашу, як я туди добратися не можу. Де воно цей?
They will give you the wisdom you seek.
You will be free.
You will know what you came here to do.
Ну, тут проблемка, да?
The hidden folk will show you.
But first you must show them.
Show them what you can do now.
Show them that you understand this world.
What you have learned.
Ну, звідти я прийшов.
Yes, Senua.
You changed it.
Now you can see.
Now we can see.
Так. Що це мені дає? От воно таке тут крутиться. По ідеї, напевно, треба туди якось потрапити. Ну, тепер сюди. Я проходжу. І що мені то дасть? Проходжу далі. Ага. Це якось отак треба рухатись. Ні. А, угу. Так, а тут я не бачу його. Прибачу. Тут тепер сюди виходить.
Yes, the tunnel.
Опа,
You brought it down.
You made it happen.
Now you just have to get to it.
How's she going to get to it?
She doesn't know.
але що далі?
She's looking.
You need to find a way.
You will pass. You have to.
А ну стоп.
She didn't know what she was doing, but now.
А ні, правильно.
Look at her. Look, you know.
Так, мені треба його лишити.
She knows how to look at it.
Що мені з тим робити?
She knows how to find a new way. You were a warrior. She understands that.
А може мені сюди злізти? Ні. А я туди зможу добратися? Походу, ні. А якщо? Походу, мені треба сюди назад вертатися. Добре, йдемо. Але так я ж опустив його, чекайте, ну. Чи ні, чи не опустив? О, от тепер то.
We are ready, Senua.
You are ready.
We have showed them everything we are.
А тепер Сенуа лізь.
Fragment.
Every scar.
We have nothing left.
She can see all
Обертаюся ще? Ну це да, це треба.
us. We. She is thinking.
Капець, який доводиться лазити в закритому просторі, оце в тій частині, типу, попередній такого не було.
We know.
Але попередні, по-моєму, загадки були вроді поскладніше. Тому що мені доводилось навіть гайди шукати деякі загадки, наприклад, Вару, Лав, чи як він там називається.
How it started.
Я там не міг оце рішити. Там, звісно, вона проста була, але я думав, що там щось ще складніше.
Saved you.
We screamed
Ще там була одна з мостом, одним, здається.
Together, we survived.
Тут поки що не настільки складно.
Lost in this new land.
Hurt.
Broken.
You had no hope.
Once again, we helped you.
We always help you.
І голоси, да, голоси дійсно вони допомагають, вони підказують, коли я щось там роблю.
You find the courage. An unbreakable purpose.
It started with a promise.
Це, наприклад, ну, от,
It holds so much power over you.
наприклад, Відьмаку, чи там ще десь, типу, там Геральт там говорить там сам до себе. Типу, ага, те-то, те-то, типу, а, це так-то, так, то може допомогти.
It was love. And at the end, we found him.
А тут, ну, трохи, тут якби це все-таки це інша гра, інше все, але просто, типу, так от персонаж сам підказує.
We helped you. We told you to stop.
Точніше, не персонаж,
Him.
We saw it.
а іменно голоси його.
What you understand is
<laughs>
Goodness.
Да, блін, ну, типу, блін, попробуйте полазити у такому закритому просторі, блін, особливо, блін, в кого є схильність до боязні закритих просторів, тому що є багато людей прям не дуже
And you said that he does. If we defeat her, The world Man.
He wants to believe
прямо бояться, прям, у багатьох є прямо боязнь цього, прям фобія,
He believes he's farther than anyone.
We know Senua is where change happens.
а деякі просто побоюються.
We saw it.
Тому я не уявляю, як їм це, наприклад, залізти. У мене такого нема, але,
They broke us.
He changed us.
скажімо, якщо маєш вибір сюди не залазити, <clears throat> то краще ним і скористатись.
You. She can feel them slipping through her soul,
Але вона відчуває, як вони прослизають в її душу,
following the threads of her mind.
рухаються течіями її думок.
She's here to find them,
Вона тут, щоб знайти їх,
the ones who hide.
тих, хто ховається.
They will tell her how to defeat the giant,
Вони розкажуть, як перемогти велетів,
and she will keep her promise.
і вона виконає обіцянку.
But it's never so simple, is it?
Але ніколи не буває просто, правда?
Wisdom has a price.
Мудрість має свою ціну.
There will always be a part of you that changes, a part of you that darkens,
Завжди є частина тебе, яка змінюється, яка стає темною,
and a part of you that dies.
і та, яка вмирає. Договорили, да? А я просто хотів глянути, що там в мене по часу. Зараз якраз ми так забери курсор. Типу, чому в мене курсор появляється? Я ж його далеко тут ще взагалі?
That pool. I can feel them.
Feel them everywhere. The lost ones.
They are watching us.
You should never have come here.
They can see us. What is going to happen? It's time to find out. How can we make it happen?
It's time to find out.
А що відбувається?
Why are they watching?
It's time to find out.
What are they waiting for?
Senua, what are you waiting for? I'm here.
Я тут.
There's someone here.
Watching.
Сенуа.
More than one.
How?
Я знаю тебе.
Where are they? Where are you?
What do they want?
Де ви?
I don't like it.
I'm scared.
This is too much.
Божевільна.
Their eyes.
Everywhere. Can feel them boring Her.
Witch.
What is she supposed to do?
Відьма.
Do something. Ask them.
Warrior.
What do you want me to do?
Воїтелька, що від мене хочете?
Hero.
Героїня.
Lost soul who fought through
Загублена душа, яка пройшла всі тортури, щоб знайти себе.
You are lost. Not anymore. The pool.
Are you ready for what you will find here?
Чи готова ти до того, що тут чекає на тебе?
What we will find.
What if it's all for nothing? What is that? There, they are waiting. There.
It's them.
It's you.
What will they do to her?
What will we do to us?
Touch it.
Я трошки в шоці.
Feel
Your mind.
your voices.
All the parts of you that are broken.
You can be whole. All the grief, all the fear.
All the rage.
Everything I've seen, everything I've done
Усе, що робила, привело мене сюди.
has led me to this place.
We've come so far.
Not far enough. Say it.
You are ready.
Tell them. I am here.
Я тут.
Now. What if we get lost forever?
Зараз.
What will happen to them?
What will happen to you? I will not let them down.
Я їх не підведу.
She is ready.
They know.
Go.
Будемо плавати?
Surround you, Senua.
То це з тобою, Сенуа.
Those you have saved,
І кого ти врятувала?
those you have led.
Чи ті, кого привела до загибелі? Ким ти станеш? А мені можна якось взаємодіяти?
You see things differently.
Ти бачиш світ інакше, не так, як решта людей.
Look, and you will see her.
Подивись, і ти її побачиш.
By her name,
Ти впізнаєш її за іменем.
you will know her. Nothing is born of nothing.
Нічого не народжується з нічого.
We will show you.
Ми покажемо тобі.
Look.
Дивись.
In the first days, the air was sweet and fresh.
На початку повітря було солодким і свіжим.
The ground and the sea gave out their bounty.
Земля та море приносили щедрі дари.
They knew that after all their fighting, they had found somewhere to rest, somewhere to carve out a home.
Вони знали, що після всіх битв нарешті знайшли місце для відпочинку, де могли поселитися.
Коротше, я думаю, на цьому я зупиняюсь. Да, вже варто було б тому. Да, продовжимо далі. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайк і в наступній серії.